Поэтому если есть люди, которые на нас смотрят с тобой отрицательно, мы можем им показать: вот привет, ребята, мы с вами дружим и любим вас.
Це все науково не обосновано, то, що ви говорите. Нема ніяких розрахунків, не підтверджень, нічого немає. То все ерунда, то, що ви просто.
Кернес, мер, у якого навіть трава була за розкладом. Точніше, не трава, а газони. І вони були за своїми правилами. Натомість в головному парку міста, тобто центральному, не можна було навіть посидіти на газончику. І в деяких випадках людей навіть били за протести, які вони влаштовували. Жорсткий контроль навіть над дрібницями був частиною його образу. Натомість Садовий мер, чию каденцію назавжди перекрила сміттєва криза, закрите сміттєзвалище, проблеми з утилізацією і відсутність альтернативної інфраструктури.